Колегіум «Берегиня» є традиційним місцем проведення подібного турніру. Цього року, крім господарів, у ньому взяли участь команди 4, 12, 27 та 28 шкіл міста.
Будут награждены медалями, грамотами за призовые места. Кубком победитель команда будет награждена. Ну а все участники команды будут награждены спортивным инвентарем, то есть баскетбольными мячами.
Це є прикладом того, що ви дійсно сьогодні готові захистити не тільки саме себе, не тільки свою школу, а й нашу батьківщину.
У підсумку перемогу в турнірі з баскетболу здобула команда колегіуму «Берегиня» під керівництвом тренера Анатолія Пилипюка. Цьому немає нічого дивного, адже більшість гравців захищають честь міста і представляють колегіум «Берегиня» в різних збірних командах обласного центру. В активі баскетболістів колегіуму срібні та бронзові медалі чемпіонату міста, які вони вибороли відповідно у 2011 та 2009 роках. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.